Ага.
Доброго дня.
Доброго ранку, ми з України.
А ми теж з України.
Так. Сьогодні щось так холодно.
Сьогодні не видно.
Руки холодно. Дивився, десять градусів у мене.
Морозу.
Да, морозу. Тепла. Так, ладно. Привіт. Привіт. Коли він приїхав? Вчора ночою тут лишили комбайна. Сьогодні вже все порозкладав. До світа ще приїхав, чи що? О, він вже там і жатку миє. Чую, жужжить. От коли він спить? <clears throat> Готовий її вже на, на стоянку. По катках. Рубають вони хорошо. Ну, звісно, якщо десь ярок, то вони не можуть порубати. А в основному рубають вони добре. У нас на кожному, на кожному цьому стояли отакі, отакі шплінти. О, для початку ми загубили. Які це, де це вони? Е, ага, ось ці. На цих тягах були, загубили. Поміняли на проволоку. Та ж поміняй далі. Ні, не поміняли. Потім погубили ці.
А під кінець, а під кінець, під кінець тут така нога була, що ставити. Загубили й ногу. Твою мать. Там вона теж на таких була пружинистих шплінтах. Ну що ти будеш казати? Але, але я знімав цей процес, то я бачив, на яких полях вона була, а на якому вже її не було. То це скорочує задачу пошуку її. Вже знаємо, де її шукати. Зараз поїдемо шукати лапу. Ну це ж не, не серйозно, ну. Нова лапа і, і загубити. Ой, біда. Ех. Не, катки так хорошо роблять. Можна було б туди води, там ще є. Там ще є це пробки, можна води наляти, але по відгуках кажуть хлопці, що без води вони лучше роблять, як з водою. Десь тут є пробки для води. А, о, пробка. Можна заповнити водою. Ну, ну вони і без води хорошо роблять. Та ти що, вона нова така не була. Ти взагалі коли спиш, чи ти не спиш уже? Вітя хоче буцнути комбайна. Давай, давай. І кофе кончилось. В общем, всі біди зразу. Треба йти, їхати по кофе. Треба їхати по кофе.
Щось перестали ці двері закриватися. <clears throat> Начали пер терти. Подивилися, а подушки нема. Задача. Непонятно. Де вона ділась? Хорошо, подушка загубилась, відкрутилась. Ну, як варіант. А болт де дівся? Як він міг підняти поліки і вискочити? Непонятно. Значить, взяли нову. Поклали вже ось нову. Все стало на місце і двері закриваються. Ні, ну інтересно, як вона могла? Вона не могла сама, навіть якби відкрутився. Ну, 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 болт же ж би на місці був, бо він поліками прижатий. Це тільки спі... Як це правильно сказати? Украли. Доброго дня. Да ні, задачу рі... Ні, не брав. Ця дверка з цієї сторони не хоче відкриватися. Щось тут теж сталося. Ну, зараз будемо шукати. Зараз будемо шукати причину. Ладно. Так чіпляв, старався, запінював. Вже все. Соняшник кончили возити. Готуємося на кукурузу. Все. Готуємося до кукурузи. Готуємося до кукурузи.
О, це вже точно вони, да? А як же ж там цей?
Що?
А, це він не буде заво- запускати, це він від, від, да, да.
Знімати ж хоче, бо там же ж защиту треба брати.
Відчіплювати буде. Можна стояти спереді. Роби кофе, якщо хочеш.
Якщо є, я ж не буду без Віталія питати, бля.
А чо якщо? То ж...
Що, не трогай, просто дай назад. Чекай, там нема нічого.
Нема.
Жити? А.
Знімати не будемо, так і знімемо, бо ми, блядь, як і піднімемо, то тоді вона без жатки, блядь, буде опускатися. Що вже? Значить, дивися, береш отвертку. Да? Всього.
Охо-хо.
Ти бачиш цього? Ось цього видолобуй так, там є таке під шестигранник гайка. Поняв? Видолобуй, береш дуйку, видуваєш до пуття. Ніде там землі не було. Я зараз зніму ту хуйню. Ага, різьбу, блядь. Відкручуй. Відкручуй, відкручуй. Чекай, я ніхуя не бачу. Крутив? Перенос. О, тут треба. Ще три осталося, да?
Хороша штука, треба собі такого балона взяти.
Де взяти?
Каже, то це, то це куча всього, що вже, я думаю, що
А.
молоти Ігора комбайн і їхній, і Вітя. І сказали, що вже ці домолотюють ще греблю, а потім вже не брати їх, а йти далі молотити, ну, своїм, не мають молотити, то будуть.
Все, тема.
Воздуху ніхуя не було, бач. Коротше, я нігрол увесь виливаю, ти будемо мати його на долів. Тут уже хуйня лишилася.
А воно там тоді стравлюється, да?
Ну, воздух можна стравити, звісно.
Щоб не перло.
А чого, хай собі, блядь, стоїть накачане.
А крана перекрив, то і все. Да?
Ну да.
Тоже правильно.
Лиш догори ногам такого ось ось поставити, і все. Ну так, блядь, це нігрол. І тоді треба. Блядь, там серйозно.
Задай. Чи наклону, чи тебе.
Але я, я два рази, чи три рази даже я доливав прошлий рік. Ні, два рази. Ну, перший раз і другий раз. Ну, два рази. Перед виїздом і десь всередині. І ти все на цьому. А де я дів ту хуйню? А, де я? Тут, наверное, тройку більше не качати, там воздуху вже предостаточно, там нігролу було. А що перед А? Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Тобі треба з того боку.
Е? Пиздує? Блядь. А мені руло на очах піднімається, слухай.
Усьо. Усьо.